Дитино, зупинись. Те, що ти зараз побачив це відео, зовсім не випадковість. Це момент, який Бог сьогодні особливим чином улаштував, щоб я помолився за тебе. У нього є мир, який він хоче дарувати тобі. Зараз це не для інших, а саме для тебе. Це може стати важливим поворотом у твоєму житті. Схили голову, осіни себе хрестом і разом зі мною передай свої тягарі Господу. Дорогий Небесний Отче, перш за все, я хочу помолитися за цього брата чи сестру, хто зараз дивиться це. Господи, я не знаю, який тягар він несе на своїх плечах, але Ти все знаєш. Ти бачиш, у якому він духовному стані, і добре знаєш його внутрішню боротьбу. Я прошу Тебе, нехай усі тягарі, тиск, печаль, зневіра, турботи і страхи, усе, що мучить його душу, будуть у цей момент повністю віддані Тобі. Господи, я прошу, щоб Ти зараз дарував мир його серцю, і нехай Твій мир, що перевищує всяке розуміння, наповнить його душу. Боже, якщо він переживає труднощі в шлюбі, нужду в грошах, хвороби тіла, нехай Ти сам втрутишся, явиш свою силу зцілення і визволиш його від усякої печалі та уз. Нехай усі його тягарі, тривоги і страхи будуть повністю залишені біля Твоїх ніг, тому що Ти піклуєшся про нас і відкриваєш нам шлях. Я в ім'я Ісуса Христа прошу, щоб Ти покрив його своєю святою кров'ю, щоб Ти послав ангелів охороняти його, щоб він не переживав, нехай він завжди буде оточений Твоєю великою любов'ю. Усе зле, що зараз намагається напасти на нього, усі темні обмани, ми зв'язуємо і забороняємо їх в ім'я Господа. Якщо в нашому житті є якісь двері, звички чи бажання, які не від тебе, закрий їх сам, визволи нас від усяких духовних уз, позбав від неправди і веди у твій святий світ. Ми так молимося в ім'я Ісуса Христа, велике, святе і дорогоцінне ім'я. Амінь. Якщо ти готовий віддати своє життя Господу, напиши в коментарі «Амінь». І поділися цією молитвою, можливо, той, кого Бог торкнеться і зцілить наступним, буде твоя найулюбленіша людина. У цей час випробувань ніхто не може йти один. Ми щиро запрошуємо тебе приєднатися до безкоштовної групи вивчення Божого Слова. Напиши «Я хочу приєднатися до укриття», і ми скоро зв'яжемося з тобою. Додай мене в WhatsApp або натисни на посилання на моїй домашній сторінці. Щовечора з двадцять тридцять до двадцять два нуль нуль ми разом шукаємо укриття в Божому Слові, підтримуємо одне одного і зростаємо разом. Нехай благодать і мир Божий будуть з тобою завжди.